Бачите, яка вода зелена, густа. Як кисіль, хімія. Спиртзавод скинув сюди відходи промислові, неочищені, які мають бор, сірку, калій. І в результаті цього загинула масова риба. Це їхній ставок, це їхній технологічний ставок, який служить для того, щоб охолоджувати воду. Сюди скидаються зворотні води, а звідси забирається холодна вода. Вона отече сюди. Там спуститися треба вниз, і ви зараз зрозумієте, що воно. От ви підійдемо там далі і почуєте який сморід. То це вже така версія, що якоби ця риба загинула, розложилася і стоїть такий нестерпний запах. Розумієте, до чого я веду? Вона не розложена, вона не смердить рибою, як трупною.
Угу.
Це все хімія смердить. Це все належить Державному водному фонду. У нас немає, що були приватний ставок, його сільська рада передала їм в користування.
А людям це може загрожувати?
Звичайно, може, якщо гине риба, то чого ж людині не загрожує? Це перший е, признак, як оприділити вода, заражена чи не заражена. Інститут водних ресурсів в місті Києві. Вони запускають гупі, маленьку рибку, у воду. Якщо рибка загинула, значить це є сто відсотків отруйна вода. Оце самий гарний приклад того, що це отруйна вода, бо риба загинула. Тоді ніхто не зливав сюди ці зворотні
Тут
Ні.
води. І ніхто, бо це було заборонено.
ніхто.
А зараз вони знають, що безкарність повна.
Да. А ця вода йде, дивіться, в Смотрич, і Смотрич йде в Дністер. І це ми її п'ємо.
Нашу.
В городі я маю в виду.
І ми її п'ємо. І дуже радуємося.
А,
Така вода, каже,
Да.
вони це
щось смачна, з якимось таким присмаком, каже,
Да, да.
сюди зворотні води вони не повинні скидати.
да.
Вони скидають тільки теплообмінні води. По їхній по, по документації.
Ну, то це вони таке. Там можна все написати.
Ви подивіться на ті бардоями, як вони воняють.
Можна написати, що зараз наход... що зараз ніч, але ж воно день насправді. Роблять, дріжджі робили на тому тижні, нічну зміну. Це від, ще й від дріжджів. Все тече і впадає в річечку Дібруха, річечка Дібруха в річку Смотрич, а Смотрич впадає в Дністер. І скупати, да, скупати їх з цією рибою.
Купати їх.
Що, що вони витворяють. Але вони зараз всі як криси поховалися.